Біля театру в Києві жителі села Крупське Золотоніського району. В столиці більшість з них вперше приїхали, аби подивитися виставу. Чудова нагода побувати на екскурсії у столиці випала крупським освітянам. Безкоштовні культурні походи для сільської інтелігенції продовжує організовувати народний депутат України Богдан Губський.
Та програма «Освіта і духовність», яку я започаткував, вона дає можливість в першу чергу працівникам соціальної сфери на селі, це і освітянам, і медикам, і працівникам культури, познайомитися з культурним життям країни. Я впевнений в тому, що ті знання, які ті ж вчителі отримують під час екскурсії до міста Києва, ті їхні знання з точки зору сучасної культури, які вони отримують, відвідавши вистави в провідних театрах, дадуть можливість їм краще навчати дітей, збагатити їх більшими знаннями і, врешті-решт, стати їм достойними громадянами нашої держави.
Під час візиту до Києва представники сільської інтелігенції Золотоніщини побували в найбільшій святині України – Києво-Печерській лаврі. Програму народного депутата Богдана Губського «Освіта та духовність» селяни оцінили позитивно. Колишня вихователька дитячого садка Віра Яременко вважає такі поїздки просто необхідні для працівників дошкільної та шкільної освіти, адже духовне виховання – важлива складова в роботі педагога.
На території Києво-Печерської лаври я перший раз. Мені дуже все сподобалося, дуже сподобалося. Я в великому задоволенні остаюся від цього. Буду переказувати своїм онукам. Дітей я своїх сюди привезла, теж з собою привезла. І дуже вдячна, що організували для мене отакий відпочинок.
Народного депутата України Богдана Губського жителі Крупського знають давно.
Мені вже попадало працювати з Богданом Володимировичем Губським, і в мене є його книжечка, де моя онука його у 2004 році він в нашому селі підключив газ. І я з ним спілкувалась дуже часто, бо він нам допомагав коштами.
Не забуває нардеп про Крупське і зараз.
Він часто приїжджає до нас в село, і як газ підключали, був у нас у селі, і оце ось навесні концерт привозив, з 8 березня поздоровляв, квіти дарували і ці подарунки.
Під час екскурсії сільські жителі також мали можливість поспілкуватися з депутатом та розповісти йому про свої проблеми.
Я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися, і усі звернення, які мені сьогодні подали, для мене було дуже цікаво зустрітися з людьми, адже розповіли про ті проблеми, які існують. Я думаю, що найближчі 3-6 місяців всі ті звернення, які я отримав, вони будуть вирішені.
Сам народний депутат Богдан Губський також позитивно оцінив програму «Освіта і духовність», бо завдяки їй він особисто зустрічається та спілкується з селянами та дізнається про їхні проблеми. За його словами, на екскурсіях у столиці побуває ще чимало вчителів, медиків та працівників культури. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.